12-й день в Канаді, 25 червня, неділя. Сьогодні день в мене пройшов чудово. Зранку поїхав до церкви на 8:30. Завезли мене господарі будинку, бо вони мали їхати на 10:40 в іншу церкву, але так як мені їхати півтора години звідси, вони вирішили мене завезти. Завезли, відбули українську службу і поїхали додому. А я залишився, бо мав зустрітися з хлопцем, який мені мав передати мої карточки банківські. Я коли реєструвався в банку, я вказав його адресу, щоб вони точно прийшли до нього, бо в готелі я вже, наприклад, не живу, а воно би прийшло в готелі, невідомо, де воно би там загубилося. Тож, отримав карточки, вернувся назад до церкви, зустрівся з пані Марією, вона там теж волонтерить цілий час, допомагає людям. І на кухні теж допоміг їй на кухні зібрати, накрити столи, зробили кави. От. Прийшли люди після служби, посідали, поговорили з ними, познайомились, обмінялись телефончиками, щоб бути на контакті. Приємні українці. От. Після чого поприбирали все і збирались додому. Там церква приймає різні конфесії. Перша була українська служба, друга канадська, чисто англійська, а третя арабська. Та арабська, вони вже там приготували для своїх прихожан бахлаву. Дуже смачна, я попробував одну. От. Не знаю, що там далі ще кого приймають, але церква приймає всіх. І після чого ми зібрались з пані Марією. Я думав погуляти, ще заїхати десь на секунди. Ого. Але вирішив поїхати додому. Дощик почав накрапати, та й що мені там потрібно. Вирішив поїхати додому, бо багато людей хоче подивитися це відео. Цікаво, як тут, що тут на початку. І я скидаю всякими меседжерами різним людям, комусь на Viber, комусь на Telegram. І не дуже зручно. Вирішив зробити YouTube канал, відкритий повністю, любий може зайти подивитись. І буду закидати просто відео в YouTube, і всім прийде дзвіночок, опа, прийшло, можна дивитися. Вот. Приємно буде, коли це відео комусь допоможе. Формат міняти не збираюсь. Мені подобається записувати таке саме простеньке відео без лишньої води. По факту, як минув мій день, це щоденник, який я колись подивлюсь і мені буде цікаво. І якщо воно допоможе комусь, я буду тільки радий. В коментарях буду відповідати.
Відео одним дублем, щоб було максимально живе. Початок і кінець. Все. Ніяких вирізок, ніяких вставок, ніякої реклами. Так буду продовжувати. Надіюсь. Ну, всяке буває, може, якісь зміни. От, приїхав додому. Власники будинку сказали, що приїдуть сьогодні два хлопці в гості. Ті, що були тут переді мною. Теж хлопці з Західної України, з Львівської області, дуже приємні хлопці. Посиділи ми на вулиці. Посиділи ми на вулиці, власник зробив барбекю, гамбургери, котлетки пожарив на барбекю. І обмінялись телефонами, вони знайшли хорошу роботу. Я сказав, що я теж працюю, наприклад, з українцями, і хороший начальник, хороший шеф, якщо люди будуть потрібні робочі на моїй роботі, то я обов'язково скажу. Так що, якщо треба буде робота фасади, не є дуже така якась супер складна, може важка, але не зовсім не складна. От. Багато людей просто не може знайти роботу. Ці два хлопці теж в Торонто прилетіли, не мали роботи, прилетіли сюди, не мали роботи. Так що таке то. Один одному будемо допомагати. Купили собі Кадилак хлопці <laughs> в Едмонтоні. На аукціоні взяли його за 2800. Дуже хороша ціна, там треба поміняти диски, вони вже самі поміняли. Все поробили, дуже гарну машину купили, от, молодці. Сьогодні їздили на Банф, але погода їм не дозволила. І планують наступного тижня. Я надіюсь, що вклинюсь до них. Буде видно, треба буде. От так, посиділи, наїлись. Я наївся, так як тут говорять, I'm full. Я повний. Повний, он допиваю чайок і вже от позіхаю цілий вечір, треба йти спати. Шеф мені прислав смс, що завтра на 12 годину дня робота. Адресу я знаю, там в кінці є синьої вітки, так що завтра я висплюсь нарешті. Надіюсь, посплю до 10. Бо я сьогодні так і не поспав. Отаке то. Відео загрузив на YouTube. Так як прийшов, загрузив все відео, ну не все відео. YouTube обмежує максимум 10 відео в день, щоб не було якогось спаму чи ще чогось. Ну, мені там треба підтвердження. Підтвердження, дозволи офіційно, там десь через камеру. На протязі доби вони то підтверджують. Але так як я буду загружати тільки одне відео в день, то мені це не потрібно. І все. Так минув мій день. Сьогодні 10 відео загрузив, завтра загружу всі решта. І ось це також.